Роман і Роберт. Це наша третя серія "Хто швидше". В цій серії ми будемо робити фоточелендж. Роман, Роберт на другій стороні міста. Ми робимо фоточелендж, що то маємо ми робити як з інших місць, йти на інших точках, робити там чотири фотографії, маємо дойти аж до магазину, купити кіткат, вернутися назад і з'їсти його. Хто менше часу буде мати, той виграв. Так що почали. Фотографію з мусорником. Тепер йду шукати машину. Тому що Роберт мене не зустрів. Треба ж пошвидше. Біжу тепер. Ну, що я зробив? Міліцію зробив. Мусор, тачка. Тепер. Що тепер? Тепер мені треба, не знаю. Ай. Так що починаю. О, Роберт, мій друг. Він треба вислухати, він сам біжить. Він сам біжить. Дай кіткат. Роберт! Де той Роберт? О, друг. Зустрілися. Сам біжить. Мій. Ми в китайських.
Усім привіт, з вами Роберт, і сьогодні я розкажу, чого я не говорю в наших відео. Ну, ви, напевно, вже поняли по голосу. Тому, якщо ви хочете такий чути голос в наших відео, то залиште свою відповідь в коментах. Ми вже майже близько біля першого місця, де я маю зробити фотку.
Ось і перша. Дальше. Ідемо до наступної. Ось і третя. Ідемо до останньої, четвертої. Що ж, погнали до фіналу. Ну, майже фіналу.
Ось він підписаний. Роберт! Де той Роберт? О, друг. Зустрілися.
Зараз останнє, що я маю зробити, це піти і з'їсти те, що ми купили біля точки, де я стартував, зробити фотку, що я тут з'їв, і прийти на фінальну точку. Фух. Надіюсь, я виграю. Треба швидше з'їсти те, що я купив. А, от іменно кіткат. Швидко треба з'їсти чотири палички. І я виграв. Ось він. Коротше, поки йду, я розкажу, що ми робили у цьому фоточеленджі. Ми стартували з різних точок. Наше завдання було зробити чотири фотографії, люби різних. І зробити останнє і зайти до магазина і купити там кіткат. Далі прийти звідти, звідки ми стартували, його з'їсти, зробити фотку п'яту. Він теж має таку фотку зробити. І зустрітися біля його хати. Зараз з'їм і повернуся. Дякую, що дивилися наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім щастя і пока.